Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій Божественній службі Божій. Ми ознаменовуємо цією службою Божою важливий обов'язок для третього Василіянського чину брати участь у зборах третього Василіянського чину. Але збори третього чину – це не просто зібрання людей, які мають щось вирішити. Збори, вони носять насамперед духовний характер, і завдання цих зборів духовно поєднатися насамперед одні з одними, але з іншого боку духовно поєднатися із цим цілим василіянським чином і брати участь у заслугах і різноманітних обов'язках духовних цього чину святого Василія Великого. І тому збори – це один із важливих елементів нашого з вами посвячення. То так само, як будь-які події, які відбуваються у монастирі, там, де збираються наші отці і браття. Не просто так, чи духовні віднови, чи якісь інші заходи, вони мають своє значення. Або, наприклад, спільна молитва, яка кожного разу відбувається у цьому святому храмі і по всіх монастирях. Друге завдання наших з вами зборів – це, духовно єднаючись із Василіянським чином, відкрити своє серце для розуміння і приймання Слова Божого. Наше покликання якраз полягає в тому, щоб ми не стільки на себе звертали увагу, скільки звернули увагу на Господа Бога Ісуса Христа. Тому що бачимо, чим більше виразним буде образ Ісуса Христа в нашому серці, тим більше глибоким буде християнське життя наше у цьому світі. А що означає виразний образ Ісуса Христа? Коли я ходив ще до школи, то паралельно із середньою школою відвідав теж і художню школу. І в художній школі вчать малювати олівцем. Малюнки вчать малювати олівцем. І там не можна будь-як малювати, є такі правила. І одне з основних правил малювання олівцем – це так зване накладання штрихів. Тобто олівцем не малюється туди-назад і як будь, а акуратно накладаються паралельні штрихи. Вони можуть бути довгі, можуть бути коротші, можуть бути трохи більше натиснуті олівцем, може бути легше. Але, наприклад, для того, щоб досягнути тону, кольору, то штрихи накладаються під різними кутами одне на одне. І воно там, де ми хочемо це зробити, воно стає темніше і темніше.
І так, із цією грою тіні, світла формується малюнок. І якщо ми роздумаємо над цим, як то малюють і вчать малювати олівцем, то дуже гарний приклад до того, що то означає малювати у своєму серці виразний образ Ісуса Христа. Бо коли малюнок починає малювати, там є лише білий листок, а тоді на ньому назначаються основні такі риси. А потім кожну деталь вона поволі-поволі промальовується. Кожна деталь поволі. Потім дивиться здалека, так, щоб охопити цілий цей аркуш, що вдалося, що ні. Тоді поправляється, удосконалюється постійно цей малюнок. І так ми, коли пізнаємо Ісуса Христа, то маємо стати таким чистим листком. Тоді основні риси Ісуса Христа, ми з вами дізнаємося про них, пізнаємо їх і звикаємо до них, що Ісус Христос такий, а не інакше. А потім, дорогі сестри і браття, ми кожну деталь з життя Ісуса Христа і з ознак Його особи прописуємо, промальовуємо у своєму серці, звикаємо до кожної деталі. І відразу, звичайно, всі деталі, всі риси Ісуса Христа неможливо пізнати. Для того потрібен час. Сьогодні ми прочитали притчу, яку Ісус Христос сказав, і розповідається в ній про одного суддю, який Бога не боявся, людей не соромився. Так говорить про нього Ісус Христос. І каже, що до цього судді безчесного приходила одна вдовиця, а треба знати, що сьогодні жінка має юридичні права, йде голосувати і все інше. А давніше жінка не мала юридичних прав. У ті часи, коли Ісус Христос, таке було суспільство несправедливе, і жінка не мала юридичних прав. І її повинен був хтось заступати, наприклад, чоловік. І тому, коли жінка овдовіла, то їй було подвійно важко, бо не було кому її заступати. І ось вона приходила, не маючи юридичних прав, просила цього суддю безчесного, щоб він став на її, щоб її оборонив перед кривдником.
Дорогі сестри і браття, тепер дивімося, Ісус Христос розповідає притчу. Це не означає, що була така жінка, що вона ходила. Він це розповідає як приклад, що відбувається на цій землі. І дуже часто, слухаючи цю притчу, люди звертають увагу на жінку. І вони роблять висновок такий: якщо оця жінка у притчі про безчесного суддю, вона ходила до цього судді і просила, і благала, то значить так само і ми повинні ходити до Бога, просити, плакати і благати, можливо, Він зглянеться над нами. Але є дуже одна велика небезпека. Якщо ми думаємо, що нам треба так поводитися, як ця жінка перед Господом Богом, то що ми тоді думаємо про Бога? Значить, він тоді виглядає як безчесний суддя із притчі. А якраз це ми про Бога думати не можемо. І тому, роздумуючи про образ Ісуса Христа, про образ Божий, як ми сказали на початку, ми різноманітні штрихи накладаємо до цього образу Ісуса Христа. І в прикладах Ісуса Христа є різні прийоми. От коли Він звертається до людей, то Він використовує різні прийоми. Ну, наприклад, для того, щоб наголосити, наскільки рішуче необхідно Бога пізнавати і Його наслідувати, наслідувати Ісуса Христа. Він каже, що коли тебе спокушає нога або рука, то треба її відітнути і відкинути. Якщо око, то вирвати. Це не означає, що він відразу каже це робити. По-перше, що не так просто собі самому відітнути руку, а ногу ще важче. Але, по-друге, не калічити себе, тому що ми дуже швидко позбулися б усіх ніг і рук, які нас спокушають, і очей, і ще язика. Він говорить, уяви собі, що було би, якби ота рука, яка тебе спокушає, її не було. От так радикально, нехай тебе болить, нехай тобі буде важко, але треба рішуче, радикально наслідувати Ісуса Христа. І це називається гіпербола. Ісус Христос перебільшує.
Отой намір, який мав би нами керувати, він робить його страшенно великим, щоб ми зрозуміли, наскільки рішуче це треба зробити. Дуже часто він порівнює і метафори вживає. Він порівнює, наприклад, Царство Небесне до зерна, гірчичного чи пшеничного, будь-якого. І тепер кожного разу він розповідає про зерно, наприклад, яке кинуте в землю, насіння те кільчиться і росте. А як чоловік того сам не знає? Сама від себе земля приносить. Спочатку паросток, потім колосо, потім повну в колосі пшеницю. Слухачі мали би собі уважно це слухати і порівнювати. Ага, значить, так як росте зерно, так поволі і поступово зростає Боже Слово у нашому серці і нас захоплює. Це називається метафора. А в даному випадку ми маємо приклади Ісуса Христа, в яких Він порівнює життя духовне з життям тілесним, і в це, власне, називається протиставлення. Дорогі сестри і браття, деякі приклади Ісуса Христа – це приклади протиставлення, або, як вчителі духовного життя їх називають, в лапках треба писати, тим більше приклади. Ну, наприклад, він розповідає про одного чоловіка, який вже вклався спати, і діти його з ним, і каже котрийсь, якщо ви прийдете до нього і почнете стукати, позич мені хліба, тому що мій товариш прийшов несподівано, і я не маю, мені забракло хліба, позич мені. А той скаже, ти мене не турбуй, тому що я вже в ліжку, і діти мої зі мною. І каже, якщо він не встане, тому що товариш, то встане, тому що ти йому будеш докучати. Але то не означає, що Богові треба докучати. Каже, дивіться, на цій землі стається так, що навіть коли ти докучаєш, то можеш осягнути ту справу, до якої ти намірився. А потім він каже так, тим більше Отець прийде до тих, які його просять. І тому, дорогі сестри і браття, протиставлення є і оця притча про суддю і вдовицю. Ісус Христос змальовує такий образ, який дуже добре знайомий для Його слухачів.
І для нас дуже добре відомий, тому що ми знаємо, що означає потрапити у судову систему. Як то непросто. Але навіть і в нашій не зовсім справедливій, а часто зовсім несправедливій судовій системі, ми можемо таки віднайти правду. Це в нашій системі, де стільки несправедливості в людському суспільстві, стільки заздрості, стільки гріха. А тепер, коли ми звертаємося до Бога, чи можемо ми припустити, що в Бозі є несправедливість або якась непослідовність? І тому, дорогі сестри і браття, ми протиставляємо, тому що Бог найсправедливіший, ми протиставляємо Божу природу людській природі. І тому, коли ми говоримо про цей приклад, то він каже так: зусиллями ми можемо навіть на цій землі деякої справедливості добитися, де земля ця сповнена несправедливості і гріха. Але коли ми звертаємося до Бога, то Він сповнений справедливості, Він сама справедливість, любов і доброта. Так що Він не буде ходити і чекати, щоб оборонити і прийти на допомогу, чи не на допомогу, а благословити і надихати своїх дітей. І тому в Бозі не можна сумніватися. Значить, якщо ми щось йому представляємо і просимо, то він відразу чує і відразу знає, що робити. Добре, скажемо навіть більше. Ще ми навіть йому нічого не представили, а він вже знає, що нам потрібно і що він буде робити. І тому немає смислу сумніватися в Бозі. І, власне, на це наштовхує оця притча. Не треба звертати не на оцю вбогу вдовицю, яка ходить і постійно стукає. Бо це приклад протиставлення, або тим більше приклад. Якщо на землі є такий стан, то тим більше Боже милосердя огорне тих людей, які відкривають для нього своє серце. І ось коли ми у третьому чині збираємося і молимося, то такі штрихи до образу Ісуса Христа на кожних зборах і при кожній іншій нагоді треба собі домальовувати у власному серці.
Щоби образ Божий ставав дедалі більше виразний і цілісний, щоби ми не були забиті думками про себе, про свої якісь турботи земні, бо каже Ісус Христос, доволі дневі Його лиха. Звичайно, що ми турбуємося, що ми плануємо, але ці плани і турботи від того, що ми про них будемо дуже часто думати і переживати, вони не будуть здійснюватися і вирішуватися. Але коли ми маємо правдивий образ Бога Ісуса Христа в нашому серці, тоді ми легше і відповідніше знаходимо добрий шлях для вирішення подолання проблем і для того, щоб жити повноцінним християнським життям та ще й іншим світити світлом Христового Євангелія. Нехай наше життя буде сповнене малюванням оцих штрихів у нашому серці, які будуть доповнювати образ Ісуса Христа, щоб ми Його розуміли, любили і щоб Він для нас завжди був дорогий, і ним ми могли ділитися з іншими. Слава Ісусу Христу!